Вітаю, мене звати Olena Chudova і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, що, можливо, наболіло вже для багатьох українців, а саме про корупцію в університетах. Зараз наближається час сесії, а можливо, в якихось ВНЗ уже студенти складають свої сесії. І от що ми маємо. Кожен викладач приймає заліки та іспити так, як йому заманеться. Немає якоїсь єдиної стандартизації, якихось єдиних тестових питань, які складають абсолютно всі студенти в усіх ВНЗ, незалежно від спеціальності. Є предмет, є стандарт, і всі мають його дотримуватись. Немає такого. Кожен викладач або дає якісь свої лабораторні роботи, або якісь свої запитання, або якісь просто завдання, реферати, презентації і так далі. Тобто єдиного стандарту немає. І що ми отримаємо в результаті? В результаті ми отримаємо студента, який не знає предмет, тому що якийсь викладач ставить високі вимоги, якийсь викладач ставить низькі вимоги. І в результаті всі мають різний рівень знання. Що це означає? Що ніхто насправді не знає нічого. Ага, викладачі тим часом можуть спекулювати на цьому. Вони можуть або чесно ставити оцінки, можливо, просто щоб поставити і забути, і більше ніколи в житті не бачити цього студента. Ну, наприклад, якщо це технічний університет, а предмет якийсь гуманітарний, його вивчають один семестр, викладач хоче поставити оцінку все і забути про цих студентів, зосереджуватись на якихось своїх гуманітаріях. Цілком таке може бути. А може бути таке, що викладач через треті, п'яті, десяті роки, через якісь схеми, коли студенти, наприклад, першого курсу домовляються з студентами четвертого курсу і один через один несуть якісь хабарі, якісь гроші комусь, якомусь викладачеві для того, щоб він хоча б поставив омріяні 60 балів. Це широко практикується, на жаль, в наших ВНЗ. І що ми в результаті маємо? Ми маємо студента, який все-таки нічого не знає, ми маємо викладача-корупціонера, ми маємо ВНЗ, які не користуються популярністю і які не вельми шануються десь у світі через їхній рівень знань. І ось що я бачу. Я бачу рішення для цієї проблеми. Як я вже натякнула на початку своєї промови, це стандартизація. Стандартизація оцінювання якості студентів, якості знань студентів, не самих їх. Кожен має право бути різним.
Яким чином це зробити? Я вважаю, що заліки та екзамени не повинні складатися в університеті. Їх студенти мають здавати за межами університету, наприклад, в Українському центрі оцінювання якості освіти. І тоді яку картину ми будемо мати? Студент вступає в університет і слухає там курс з якогось предмету. Звісно, не один, це може бути, ну, скільки, 20, можливо, за один курс, 20 і таким чином 80, можливо, 100 за все своє навчання, в залежності від спеціальності, від форми навчання, 80, 100, ну, я не знаю, приблизно десь так. Загалом стільки дисциплін студент має прослухати за все своє навчання в університеті. І він не має складати ці дисципліни в самому ВНЗ. Він має умовно прослухати курс з української мови, виконати якісь завдання, які дає йому викладач, і потім, коли закінчується семестр, він стандартизовано разом з іншими студентами складає цей тест в Українському центрі оцінювання якості освіти. Тоді це буде об'єктивно, тоді це буде незалежно, тоді це буде стандартизовано. Всі муситимуть мати певні знання з якогось предмету. Всі. І не буде такого, що хтось не дотягує. Кожен студент, щоб отримати свій залік, свій екзамен, він муситиме мати певний набір знань, щоб з людиною можна було поговорити про цю тему, щоб людина могла написати тест на цю тему і отримати свій залік. І що тоді? І тоді ми не матимемо корупції в університетах. Тоді буде навпаки конкуренція між ВНЗ, тому що кожен намагатиметься дати якомога більш якісні знання студентам для того, щоб ці студенти йшли саме в цей навчальний заклад, а не в інший, тому що тут працюють найкращі викладачі, які краще всього підготують до тих тестів, до отримання тієї корочки. І студенти будуть прагнути потрапити саме в цей навчальний заклад, а навчальні заклади будуть зацікавлені тому, щоб брати на роботу найкращих викладачів, а не те, що ми маємо. Один мій знайомий зараз навчається в університеті, і про більшість викладачів він відгукується позитивно, але є одиниці, які насправді не дають знань, не вимагають знань. Вони тупо завалюють студентів для того, щоб, ну, ви розумієте, для чого. Завалюють студентів і Цей процес затягується. Прийди раз на перездачу, два, три, приходь на перездачу. Це при тому, що у вищому навчальному закладі навчається дуже мало людей. Вони навчаються дистанційно, їх мало, мало контрактників, мало бюджетників. Університет отримує мало коштів, я впевнена, набагато менше, ніж до війни. І при всіх цих складних умовах викладачі все одно дозволяють собі підтримувати цю корупційну складову. І я вже мовчу про те, що має бути якась честь професії. Мене засмучує інше, те, що при таких умовах ми не будемо мати якихось професіоналів в кожній сфері діяльності. Тому що що роблять студенти по завершенню вищого навчального закладу? Вони йдуть працювати не за спеціальністю. Вони йдуть в ресторани, в доставку, я не знаю. Кожен як може, так і влаштовується, тому що в університеті він не отримав ніяких корисних для якоїсь професії, для якоїсь роботи знань. І, на жаль, це дуже поширена практика. Тому має бути стандартизація. Всі мають здавати однаковий екзамен в усіх вищих навчальних закладах держави. Нехай буде якась градація для різних спеціальностей, різні тести. Якщо це, наприклад, технарі, то для них гуманітарні тести будуть простішими. Якщо це гуманітарії, там, то для них ці мови, всякі такі гуманітарні науки, типу літератури, вони будуть більш поглибленими. Але щоб ми знали, що певна категорія студентів, технарі добре знають технічні спеціальності, гуманітарії – гуманітарні спеціальності. Там, ті, хто на туристичному бізнесі мають розумітися, вони свою сферу діяльності знають добре. І коли людина буде виходити з цього вищого навчального закладу, вона дійсно матиме ті знання, за які вона платила, якщо це контракт. Або якщо це бюджет, людина буде знати, що вона чесно відробила свою стипендію. І вона буде знати, що ці знання, які вона отримала, вона може десь застосувати. І вона не піде на якісь приватні курси, які беруть набагато більше, ніж університет за свої послуги, і вони дають якісь знання. Ні, вона вже в університеті отримала базу. Потім, звісно, можна розширювати ці знання, але те, що їй дав університет, це конкурентно спроможне, це корисне, це не просто корочка, як то кажуть, просто щоб вона була. Потім мемчики в інтернеті виставляються, там чашечка на дипломі чи ще щось, чи можна так от повіяти дипломчиком на себе. Ні. Це будуть знання, це буде конкуренція між університетами, це буде виключена корупційна складова, і це буде високий професіоналізм і студентів, і викладачів, і взагалі все це має вплинути загалом на якість нашого життя в Україні. У нас зараз життя мабуть, <laughs> більше, ніж просто важке, але при цьому всьому ми маємо мати власну гідність, маємо бути професіоналами у своїй роботі і розуміти, що таке професіоналізм в тій сфері, яку ти обрав. Це не те, що ти прийшов вчити, там, не знаю, математику, а тобі замість цього щось інше зовсім дають. А це є, на жаль, така практика є, і з цим потрібно боротися. І тому я сподіваюся, що це відео колись хтось побачить, воно дійде до когось, хто може ухвалювати подібні рішення, і ми матимемо стандартизовані, незалежні тести, незалежні екзамени, де буде виключена корупційна складова, де будуть реально оцінюватися знання людей і де люди будуть отримувати чесні дипломи, які потім їм згодяться в їхньому професійному житті. Дякую за увагу! З вами була Olena Chudova. Гарного вам дня та миру!